Ніч на дворі, темно-темно, хтось тихенько тут іде. Це не вітер, це не сонце, це Шелудько пече знімати сало з коптілочки. Так що я в наряді, друзі. Всім тихої ночі. Слава Україні, слава нашим захисникам. Дякуючи їм, маємо можливість це все діло робити. У нас в Березані зараз світла нету, ну в нашому районі точно немає. Не знаю, як там у центрі, бо щось буває туди-сюди. В принципі, як казав один чолов'яга, не доведи Господь ще війна буде длитися, а вона буде длитися, то через рік вже нам не треба будуть графіки відключень, а вже люди стануть автономними, чи як воно там правильно називається, незалежними, і кожен із нас щось придумає, тому що стільки вже в Україні екофлошок, генераторів і різного хламу, що це просто капець. Так що, друзі, ну то таке. Ми зараз також на альтернативі з вами. Ова! Так що працюємо і періодично смакуємо. Так що сьогодні трошечки, звісно, ну сьогодні ми розпочали просто пізніше. От, але все одно було тоді мінус чотирнадцять, як ми загружали нашу, нашу коптілочку. Начебто з виду тут небагато, але трішечки-трішечки тут є. Тобто ті речі, які в нас, так сказати, Леся Петрівна не реалізовує. Ну, це ось кусочок печеревини жирненький, бачите, тобто вона її не продає як, як цю. Потім ось сало, бачите, з передочка. Зараз приведу, воно красивіше, ось сало з передочка, бачите, воно сало з передочків. О, ну, це Леся Петрівна комусь під замовлення. От, буває, ну, людина просить і вона е, коптить, ну, буває і з запасиком там закладає. Також сальце, в основному сальце. Також на розіграш буде в суботу, не забувайте, кожну суботу YouTube канал Сергій Шелудько, приєднуватися до нас в прямі ефіри. І там від Лесі Петрівни буде смакота. Ще завтра буде коптитися у нас перепілочка. І кинемо пару колечечок шашличної ковбаски. Подивимося, що воно вийде. Так що спостерігайте за нами. Facebook сторінка Сергій Шелудько, TikTok, а також YouTube канал Сергій Шелудько і короткі відео. Так що, друзі, така історія. Зараз вигружаю. От. Зараз подивимося, скільки буде тазиків, да, бо так з виду на чотири куска висить. Так що, друзяки, працюємо. Так сказати, по приказу Лесі Петрівни. А що у мене там включено? Підсвітка, наверное. Оп, треба виключити нашу робити. Садить телефончик. Так що беремо такого стульчика. Сьогодні днем я туди включав таку невеличку газову цю пушечку. А вона мене підключена, не натягну, я, друзі, не покажу. Ось все вона, не знаю, видно там чи ні. От, бо вона підключена до газового балона. Так що, друзі, якось так. Все, вигружаємо в першу чергу, наверное, пушки все заділаємо. Отак ось, бачили? Опс.
Є таке діло, так. Я ну, сразу сюди десь отако буду складати шампурочки. О, зараз скажу, чи ворот на виворот. Чому так? Тому що, тому що тут у нас е, типа щоковинка. Хоч це, друзі, не щоковинка. Я вам зараз покажу. Тоже зараз нижненько заберу. Ось це такі кусочки сала. Леся Петрівна їх собирає. Це передочки від е, е, ближче до шиї. Ну, хто бачив, як я ріжу сало, то ви бачили, що ми ріжемо його, ну, у нас так виходить раз, типу як голова відрізається, це ближче до голови. І воно в мене виходить таким ось полукругом, як щоковина. Ну, якось так. Так що це у нас вже буде, мабуть, зараз ми попробуємо трошки розділити. Це у нас буде, сюди поставимо тазочок. Це буде у нас вже отака почеревинка із сальцем, бачите? Доволі така непоганенька, смачненька. Раз. Опа, два. От, три і чотири. І хто там каже, що не треба ніяких приправ ложити, то я вам скажу, треба ложити приправи. І воно зовсім інший смак. Зовсім інший смак. Це ще ніяк в мене не дійдуть руки не зробити отут цього, як він правильно називається, типа отстойника. Так що, друзі, от така історія. Оба, тепер це сюди, а ці такі кусиночки ми сюди знову. Опс, опс, опс. Так, а тепер м'яско. А м'яско будемо ложити у цю корзинку. Так, тут треба було б теж цей кусочок сала сюди. І цей. А це вже будемо сюди. Бачите, яка красота. Опс. Опс. Так що коптілка Мандрик, бачите, ну тут затишок у нас. Хорошо, коли є затишок. О, в цьому году, бачите, закрили ми брезентом. Дякуючи дяді Володі, і коптілки перенесли сюди. Бо раніше у нас була одна, а там стояла, друга стояла дерев'яна тут, але ми нею не користувалися. Вона була нова. Хто пам'ятає, на ній були написані там шелудьківські смаколики. От. Але ми їх, е, ну, так сказати, символ, символічно продали. Продали своїм же підписникам і знайомим, які хотіли цим всім ділом займатися. Одну попросила одна хороша жінка передати Колі Коршункову, і вона поїхала на Одещину. А одна поїхала тут недалеко, у Русанів. Так що, друзі, якось так, отака смакота. Так що коптілочка Мандрик е, зробила свою справу непогано, в принципі. О, сьогодні вистояла. Да. Проблеми з світлом дають про себе знати, ну, але ті, хто займається сільським господарством і переробкою, завжди йдуть наперед і завжди в них є альтернатива. Тому що коли я розпочинав займатися ще е, цим самим перепілками, бачите, яка красота, чи цього перепілками, бройлерами, То е, коли виключали світло, я перший раз поїхав, кума взяв, другий раз взяв, на третій раз не вийшло, і грошей тоді було ой-ой-ой, і так вийшло, що за останні копійки трохи позичив, поїхав, взяв ще на те время, там три кіло, ну два і п'ять кіловат. І він мене довго служив вірою і правдою, реально. І в мене і Сігма тут, а зараз вже п'ять і п'ять, йому теж капець, вже років дев'ять. Він просто неубиваємий. Сутками тарахкотів, були діла. Так що ті речі, які куплені з любов'ю і куплені за зароблені, вони служать дуже-дуже довго. Так що, друзяшки, от така історія. Я розумію тих, хто пробує займатися, тому що ті люди, в кого є за що і чим, то їм по барабану. І вони там розповідають різні речі. А ті люди, які прості, починають самі, немає ніякої підтримки, то навіть генератор купити важко, а потім його ще ж треба заправляти. Зараз на сьогоднішній день господарство дуже багато споживає. У нас йде розход дуже великий. У нас газ йде, тому що тут газовий обігрівач, інвертор е, нагріває, там на одинички він стоїть, але все одно там триста грам того газу, а считайте за двадцять чотири години. От, порахуйте. І такий самий стоїть на кухні, плюс там електробатарейка, от, дрова в свинарнику, дрова в курнику, дрова в шурші, дрова в хаті, плюс електрика, плюс е, е, камери і всі, ну, всі речі. Але воно все одно на обороті, якщо ти працюєш, щось реалізуєш, щось даруєш, все одно щось маєш. Так що, друзі, яка така історія. Буду бігти зараз заносити, не знаю, там видно мою красоту чи не видно, видно, дивіться, яка красота. Так що, ну і цей чортик, оцей його, яким я нагрівав тут, тут, реально було класно. Я Наді кажу, Надя, куди ти пішов? Кажу, йду, йду, кажу, друзяки, у пункт незламності. Пахне, друзі, дивіться, яка красота. А-а-а. Просто кажу, а я, якщо чесно, я не дуже полюбляю, але чим відрізняється оце копчення від того, що я колись їв, там, наприклад, це тим, що е, диму ми даємо дуже-дуже мало і даємо через димогенератор з відстійником, і це всього-навсього дається там на протязі півгодини. Тобто для того, щоб дати чуть-чуть таку нотку диму. А так воно, в принципі, процес, е, як казала Леся Петрівна, о, утеплення на сьогоднішній день закривається все і задається температура двадцять градусів. Потім обсушка, дається температура сорок градусів от, у м'ясі. Ну а потім вже йде обжарка, тобто до шістдесяти, потім дає дим і доготовлюється до сімдесяти градусів всередині. Тобто, ну, така історія. Ну, а потім ще в неї йде отпарочка. Десь після шістдесяти, там п'яти дає отпарку. І отпарка, завдяки отпарки ще швидше піднімається температура. Ну, чомусь так. Так що, друзі, якось так, кому цікава така інформація, Будь ласка, беріть на озброєння. А перша задача наша — це змотивувати людей, які живуть в селі, не опускати руки, а працювати. Коптілка — це добре, але якщо немає її, можна робити інші речі, стремитися, і можна паралельно зробити коптильню самому. Навіть я думаю, що з такого холодильника можна зробити камеру. Я думаю, що тут, правда, пластмасова ця штука, я не знаю, вона, мабуть, не термо. Ну, взяти, купити харчової, обдерти це все діло, всередину воно все одно утеплене. Кинути якийсь метал, у вас вже корпус є, купити блок управління зробити, покупляти тени, конвекцію. Ну, якщо є мозги, можна це зробити, і якщо є час. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Несу на кухню. Ну, завтра будемо коптити перепілки. Всім пока. А, смакота, друзі, це просто-просто красота. Ах.